У Луцьку досить часто трапляються Д Т П, у яких, окрім пошкоджень автомобілів, учасників автопригоди зазнає руйнувань і міська інфраструктура. Зокрема, це знищені паркани, знесені сигнальні тумби, дорожні знаки, стовпи і тому подібне. Проте, якщо механічні пошкодження автівок може покрити страховка, то за чий кошт відбувається ремонт знищеного майна громади? До прикладу, одна з таких аварій сталася на проспекті Соборності. Нетверезий водій зніс значну частину металевого паркану. Вже через кілька днів огорожу відновили швидко і без видимих слідів Д Т П. Схожа ситуація на вулиці Грабовського. Там водій також у стані сп'яніння в'їхав у паркан. Проте цього разу огорожа належала О С Б Б. А отже, є ймовірність, що відновленням майна займалися самі мешканці будинку. Є в Луцьку й такі місця, які регулярно потерпають від горе водіїв. Здебільшого люди власним коштом ремонтують свої паркани, брами чи стовпчики, які раз за разом знищують автомобілі. Один із таких прикладів – вулиця Хурсенка, де місцеві мешканці змушені самостійно ліквідовувати наслідки чужої безвідповідальності.
У нас знову аварія. Отже, ну, цього разу, звісно, трошки довше було, аж незвично, трошки більше тижня не було. Ось, так що ми то продовжуємо робити забор, але лежачих поліцейських нема. І це змушує водіїв досить швидко їхати по таким невеличким вуличкам.
Тож хто, зрештою, має компенсувати зруйноване майно? Ми намагалися отримати відповідь у житлово-комунальному господарстві. Проте без офіційного запиту чітких пояснень там надати не змогли. Натомість детальніше про це розповіли у патрульній поліції Волині.
Якщо трапилось Д Т П за участю е, транспортного засобу, який здійснює наїзд на е, елемент вулично-шляхової мережі, на місце приїжджає патруль, який складає протокол на водія за вчинення, за порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду, а також складає статтю сто тридцять дев'яту частину першу Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто за пошкодження е, саме ось цього елементу вулично-шляхової мережі. В подальшому всі матеріали направляються на суд, і вже тоді суд приймає рішення, які санкції накласти на водія.
У патрульній поліції зазначають, що такі випадки не поодинокі. Щороку фіксують десятки ситуацій, коли внаслідок Д Т П пошкоджується саме міське комунальне майно.
Ми не ведемо статистики по тому, скільки було складено протоколів за статтею сто тридцять дев'ять КУпАПу саме внаслідок Д Т П, але приблизно за рік, за поточний місяць, було складено близько шістдесяти протоколів за частиною першої статті сто тридцять дев'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Елементи вулично-шляхової мережі пошкоджені, це дорожні знаки, наприклад, паркани, які належать державі, і таке інше, відбійники, і багато інших елементів.
Та на практиці процес відшкодування може затягуватися, а інколи витрати лягають не на винуватців аварій, а на громаду чи звичайних мешканців. Тож кожна така Д Т П – це не лише зіпсований автомобіль, а й додаткові витрати для міста або людей, які живуть поруч.